Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». З вами Катерина та Анна.
Вітаю.
Сьогодні говоримо про бердянську ідентичність, а саме, яка вона, як її зберегти на відстані і чи варто взагалі це робити. Бо чотири роки не вдома, і ми намагаємось, кожен з нас, де б не були це внутрішні переселенці чи біженці за кордоном, намагаємося адаптуватися до тієї громади, в якій ми опинилися, якось там заводити знайомства, вивчати культуру місцеву. Здається, що свої якісь е, традиції, вони починають забуватися. Але я одразу, ну, коли обирала цю тему, я замислилася, яка вона взагалі наша бердянська ідентичність, що нас відрізняє від інших регіонів, від інших переселенців. Бо е, на перший погляд може здатися, що якби, ну, нічого такого особливого у нас і немає.
О, дивись, знаєш, перше, чотири роки Бердянськ дійсно має дві реальності зараз. Перша – це географічна, тому що місто ж ніби є. Ну, місто є, воно ціле, воно стоїть, але воно окуповане, а окупація сама по собі, російська, я маю на увазі, має на собі мету знищити все, що було до Росії, стерти історію і, ну, стерти все. Друга реальність – самі бердянці, тому що ти дуже правильно сказала про те, що тисячі наших людей роз'їхались по всій країні, по всьому світу, і хочеш ти цього чи ні, але ми переймаємо е, звички, звичаї, мову того регіону, де ми живемо. І тут якби стоїть логічне питання, а де ж тоді наш Бердянськ? Виходить, що його більше немає, що його не існує? Я з цим не згодна категорично. Причому я це зрозуміла недавно, і я дуже рада, що ми сьогодні ми будемо говорити про таку тему. Вважаю, що це суперважливо. От ти кажеш, чи є в нас наша ідентичність, але дивись, коли ти приїжджаєш в якесь нове місто чи в якийсь новий регіон, ти ж відразу відчуваєш якусь іншу атмосферу, правда? Ти ж відчуваєш, що, наприклад, атмосфера Львову абсолютно відрізняється від атмосфери Одеси, а одеська відрізняється від київської. І відрізняє її не лише архітектура, не лише там розвиненість інфраструктури чи чогось ще, ні. Це роблять люди. Роблять своїм характером, роблять своїми жартами, роблять собою. Ми, я впевнена, що ми, коли жили в Бердянську, ми не так відчували цей бердянський вайб, тому що ми були в ньому постійно. А от люди, які приїжджали в Бердянськ, вони це відчували. Вони це відчували, і дуже не хочеться цього втрачати, де б ми не були.
А я чомусь, коли йдеться про якусь ідентичність, думаю про кухню.
Не знаю чому, але одразу спадає на думку наша запечена камбала, кабачкова ікра і навіть болгарська солодка плацинтра з гарбузом. Це те, от що мені, мені особисто про Бердянськ. Мені здається, що це не їдять по всій Україні.
Не, сто відсотків не їдять. Я тобі скажу, що е, я зараз в Одесі познайомилась з дівчинкою з Бердянська, е, і вона е, недавно скидає мені фото, що там вона готує таку болгарську міліну, типу таку, знаєш, і от вона її присилає це фото точно таке, яке я бачила там у, в дитинстві у себе, там коли ну, в нас наше село українське, а сусіднє село було болгарське. І їхні діти ходили до нас в школу, ми влаштовували якісь вечори, і вони привозили її з собою. І я більше ніде її не бачила. І я така відразу кажу: о, ну ось же воно. Тобто, ну, оце, це, це такі речі маленькі, що єднають. Кухня супер важлива частина оцієї ідентичності, тому що е, я навіть не кажу там про різні країни, навіть у нас, у нас же ж в різних регіонах абсолютно різні страви якісь, і це не лише там західна, знаєш, з там, там дерунами, варениками, ні. У нас, ну, у нас все по-різному. Там, знаєш, десь там е, на шубу посипають терте яєчко, десь не посипають. Там, знаєш, там десь варять так борщ, десь варять так борщ. І ти, коли оце стикаєшся зі своїм, ну, блін, це так приємно завжди, це так, це так радісно, це так класно. Е, також е, ті ж всі рибні страви. Ну, далеко не кожен регіон України е, жив на рибі все життя і має до неї таке ніжне ставлення, як мають бердянці. Правда, для нас же ж риба не просто їжа. Це цей смак моря, це смак дитинства, да, коли там е, мама смажить камбалу і весь дім пропахся цим запахом. Типу, ну там, чи, ну це, боже мій, чи оці е, осінні вечори з мундиркою, із там сільодочкою чи з тюлькою. Це не просто їжа, це спогади про дитинство, про мирний час класний, там, про батьків, знаєш. Ну це, це, це їжа, це взагалі окрема історія. І ще, знаєш, крім їжі, я б сюди ще додала наш, нашу мову, наш суржик, діалектизми, говір наш оцей весь. Я недавно там з дівчинкою спілкуюся, вона з Бердянщини, зараз проживає на Київщині. І вона каже, ну там спілкуюсь з місцевими, а вона в селі проживає на Київщині, каже, і от я їм кажу, там, от тут стоїть там оце корито, а вони мені типу кажуть, що значить корито, що це за слово таке корито, в нас такого слова немає, це там називається по-іншому. І вона каже, а мені так якось з одного боку аж типу соромно, знаєш, що ну, типу, вони, вони прям мені зауваження зробили, що такого слова немає. І каже, і я розумію, що аби я сказала своїм корито, ну всі б зрозуміли, бляха, що таке корито.
Ну, звісно.
Ну, бо, звісно, ти знаєш, що, ну, всі знають, що таке корито, що, типу, що, ну, як це? І оці словечки наші, і оці там якісь наголоси наші. Ти ж, ми ж навіть як один одного зараз, я навіть колись десь почую, там, знаєш, від когось слово знайоме, я така, о, сто відсотків це з нашого регіону людина. Ну, сто відсотків це відразу чути.
Так, так, так. Я не знаю, наскільки це можна назвати прям ідентичністю, але по тю таля можна зрозуміти, що перед тобою, там, якщо не бердянець, то людина з Запорізької області точно. Нещодавно я була в харківському закладі, і е, там у них на стіні так прикольно було е, якісь особливості, їхні місцеві прикольчики. І оця вішалка, тремпель, тремпель написано. Я така, ні, це вішалка. Тобто якісь такі дрібниці, але вони є в багатьох містах, насправді, і які для нас звичайні. І ми навіть не догадуємо, що в інших регіонах це може бути інакше.
Так. І зараз, ну, о, не знаю, в мене такі якісь, знаєш, особливі відчуття радісні, коли я оце щось таке знайоме, рідне зараз зустрічаю в людях, е, ну, в, в наших земляках, там, знаєш, боже мій, якесь слово, е, якийсь, якась згадка, щось якесь про кухню, якась їжа, якась страва. Ну, це так, це так тішить завжди. Ти оце відчуваєш, що, боже мій, воно є, воно існує, знаєш, воно досі живе в нас. От, м, я- як ти кажеш, не знаю, чи це ідентичність. А що таке ідентичність? Ідентичність – це ж, по суті, є сукупність всього-всього цього. Це ж не щось там, щось там конкретне, знаєш, це, ну, це все. Це якась особливість характеру, це якась, там, якась окрема їжа, якісь окремі слова, це якась наша окрема любов, наприклад, до великої води. Тому що я впевнена, що люди, які там жили без моря, без великої річки, в них немає такої тяги і таких відчуттів до моря. Коли ми зараз там бачимо якесь море, відчуття бердянців і відчуття там, я не знаю, е, людини, там, ум-, уманчанина, знаєш, людини, яка прожила все життя без, без, без моря, вони ж зовсім, зовсім різні. Це, е, там наша любов до степу, я не знаю, також, тому що там, да, одна, одна справа, коли ти ріс все життя там в горах, інша справа, коли ти з південного сходу вирос в степах серед сильного східного вітру. Це, я думаю, що це все воно, це вся, це вс-, це вся, це вся, вся ця ідентичність. І супер важливо її, е, дотримуватись. В мене, е, в мене є друг, його рідне місто було окуповане ще в чотирнадцятому році, і з чотирнадцятого року він виїхав до Бердянська, і в своїх розмовах він постійно говорив про своє місто. І говорив про нього в найкращому світлі. Ну от просто, знаєш, е, ідеальне місто, все в ньому було класно, все було прекрасно, все було ідеально. І я в якийсь момент, ем, ну, я була м-, м-, молода, я наївна і багато чого не розуміла. І, знаєш, е, я навіть злилась на нього і так пос-, прям казала іноді, бляха, ну не може бути таке, знаєш, що от прямо так все прекрасно було в твоєму місті, типу, а от у нас якісь там проблеми в Бердянську. Не може бути такого, по-перше, по-друге, е, ну ти ж уже живеш в Бердянську, якось же ж переймай наші, типу, знаєш, якісь звичаї. Е, пройшов час, який дуже багато що змінив. По-перше, я розумію, його тепер. По-друге, мені дуже соромно перед ним. Тому що зараз я розповідаю про Бердянськ усім, кого бачу, і розповідаю про нього в найкращому світлі. Тому що зараз, так, для мене це прекрасне місто, і я хочу, щоб про нього знали, і я про нього всім розповідаю. Мені хочеться знайомити, знаєш, людей з Бердянськом. От наскільки мені зараз це супер важливо. Тому що, да, я вважаю, що це прекрасне місто, і воно, ну, сто відсотків вартує того, аби жити далі. Принаймні, знаєш, принаймні в наших історіях і любові до нього.
Але, знаєш, мені здається, частинка нашої бердянської ідентичності – це розповідати всім, що місто гарне, а про себе постійно згадувати, що було не так, і продовжувати сварити нашу владу, на неї скаржитися.
Це оце я нікому не дам його образити, буду ображати сам, але нікому іншому образити його не дам.
Але мені можна прям максимально критикувати і не стримуватися. А взагалі люблю ще оці моменти, які розуміють лише місцеві, ну, типу, коли кажуть, що я живу в колонії,
Да, да, да.
і як всі завжди виправляли, що не на косу, а на косу. Мікрорайон, восьме березня – це мікрорайон, і військове містечко, там немає військових. Саме
І зустрінемось на космосі, да? <laughs>
зустрінемось на космосі – це щось таке, що розуміють лише бердянці, бо е, ті ж мешканці Запоріжжя про космос тебе зрозуміють інакше, вони подумають про весь мікрорайон.
Так, у них є свій космос.
А окупанти, коли заїхали до міста, то вони були впевнені, що військове містечко – це прям зосередження якоїсь військової техніки і всієї армії України. І це такі моменти, ну це здавалося щось звичайне, щось не, неважливе, щось таке крихітне. Але наскільки зараз було б прикольно почути від когось, що я з колонії, я така, а, я розумію тебе.
Так, або, ну, нормальні помідори, але не колонські, звісно, не колонські, да?
Не колонське.
Не знаю, ти кажеш, це, да, це, це, це дрібницями здавалось, коли це було постійно з нами. Коли, ну, тобі здавалось, що по-іншому бути не може. Ну, типу, а я, ну, а як по-іншому? Це буде завжди. Да? Ті ж колонські помідори, вони будуть завжди. Ну, типу, все буде завжди. Зараз ти розумієш, що виявляється не завжди, ти розумієш, що ти втратив, ти починаєш любити це з більшою силою, ти починаєш за, за всім цим дуже сумувати. І, блін, але я, знаєш, я дуже за те, що все це дуже важливо. Оце дуже важливо. Це ж ідентичність, це ж не про культ, там, знаєш, свого міста, там, і не про життя минулим. Ні, це, це не про це. Це про це визнання того, що це твоя частина. Бердянськ – величезна частина тебе. Ти частина Бердянську. Ну це, це про самоіденти-, от навіть це, це, це про самоідентичність, про це, знаєш, розуміння, що я, я частина цього, це частина мене. У мене, от, знаєш, якщо говорити про те, як зберегти цю ідентичність, у мене була, був період в житті, коли я переїхала на Одещину, і зі мною стався такий, знаєш, злий жарт.
Я вирішила, що все, моя бердянська історія закінчилася, все, що мене пов'язувало з Бердянськом, закінчилося, і хто я тепер, хрін знає. Е, мені знадобився час для того, аби зрозуміти, що вона закінчилась лише фізично. Тому що все, що я любила, люблю, в мені продовжується, я можу це продовжувати. Е, мені знадобився час це зрозуміти, і коли я це зрозуміла, слухай, я навіть себе почала краще почувати, тому що тут уже, знаєш, мова не про втрату, не про оці там ностальгію, не про життя минулим, а про те, що ця частина з тобою, вона назавжди, вона залишається. І твоя якась задача нести її далі, розвивати, знайомити з, зі своїм там містом інших людей. Мені це, от мені це супер допомогло, якщо ми там говорити про те, як зберегти свою ідентичність, на першому місці у мене стоїть саме оце розуміння, що воно нікуди не ділось, воно з тобою назавжди. Ти можеш продовжувати любити своє місто, ти можеш продовжувати робити якісь там свої звички з дому, продовжувати святкувати День міста. І, звісно, розповідати про свій Бердянськ всім, кому можна. Тут, знаєш, якщо от так от говорити зараз по-чесному, то Бердянськ дуже-дуже здвинувся з усіх публічних інформаційних радарів з початку війни. Тому що якщо там про той же сусідній Маріуполь, наприклад, писали на весь світ, показували на весь світ, було кому це робити, з Бердянськом сталася зовсім інша ситуація. На якийсь період він просто зник. Зараз, якщо говорити відверто, ви єдині, хто говорить і пише про бердянські бердянців, на якомусь офіційному рівні це робите ви, і там бердянці самі від себе якісь. Я не беру зараз до уваги офіційні ресурси, типу, там, знаєш, там, ну, там адміністрації якоїсь, тому що це, ну, це суперофіційна інформація, це не про Бердянськ, це не про життя, це не про це все. І я чогось вважаю, що ми маємо робити те, що не зробила наша влада. Ми маємо говорити про Бердянськ, ми маємо робити все для того, аби історія Бердянська не стерлась, не зникла. Це, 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 мені це теж про це.
Я під час нашої розмови так мені згадалося, знаєш, українці в, там, в вигнанні, там, в Америку хто колись поїхав, до Канади, в Європі, і вони святкують же наші свята, і вони якось зберігли нашу культуру, хоча вони там не чотири роки, а сорок, так, до прикладу, а хтось і більше. Але вони залишаються українцями. І навіть хто народився там, у кого там дідусь, бабуся були з України, і колись там після революції поїхали, вони ж все одно вважають себе українцями, хоча ніколи, можливо, тут і не були, і святкують наші свята, і знають якісь традиції, рецепти. І дуже важливо, але я впевнена, що це і водночас дуже складно виростити в цій бердянській атмосфері, бердянській якійсь культурі, ідентичності тих, хто покинув місто зовсім маленькими.
Тобто багато людей виїжджало з маленькими дітьми, які навіть зараз не пам'ятають Бердянськ, але треба їм нагадувати, що ти ж бердянець, хоча вони вже в інших містах живуть більше, ніж пробули в Бердянську.
А отут, ти знаєш, я з тобою згодна на сто відсотків. Я вважаю, що ти зараз об'єднала е, два дуже-дуже важливих етапи цієї ідентичності. Це просто два найважливіших етапи. Ну, звісно, після розуміння самому, хто ти. Е, перше, це спілкування, спілкування з земляками, спілкування з бердянцями, ну, в нашому випадку з бердянцями. Це супер важливо для збереження ідентичності. Е, спілку-, це може бути спілкування різне, зараз це робити все простіше, тому що в нас є доступ там до соцмереж, знаєш, до всього, це можна робити в онлайн-форматі. Звісно, найкраще би збиратись в реальні якісь спільноти на тих місцях, де ми живемо, збиратись зі своїми, спілкуватись. І не просто спілкуватись, знаєш, е, мені хочеться вірити, що бердянська ідентичність не лише в тому, аби поговорити, щось згадати, посміятись чи там разом випити. Мені хочеться вірити, що вона ще в іншому. Ми ж всі зараз там трошки починаємо якісь нові життя, да? Хтось е, відкриває якийсь бізнес, хтось потребує там в чомусь допомоги, хтось там ще. Е, допомагати один одному, підтримувати один одного, це ж і про це також. Це ж про це, аби збиратись разом на нових місцях і допомагати один одному. Це ж також величезна частина ідентичності. І, звісно, і, звісно, спілкуватись, звісно, говорити про щось, згадувати щось і когось. Це супер об'єднує. І це знаєш, про що говорить? Е, ну, про це, це про те, що дивись, ну, типу, ось, ми, ми, ми існуємо, наш маленький Бердянськ, да, в Києві, Харкові, Копенгагені, там, я не знаю, де він є. І говорити про це своїм дітям, розказувати дітям. Чотири роки окупації, купа діток за цей час звикли до тих місць, в яких вони живуть, купа діток за цей час народилось в тих місцях, де вони живуть. Але я вважаю, що суперважливо зростати, зрощувати, не знаю, як правильно сказати це слово, перепрошую, зрощувати дітей в цій атмосфері розуміння, що ти бердянець. Так, ми живемо тут, зараз, звісно, це твій дім, ти маєш його любити, звісно. Але розповідати про Бердянськ, розповідати про нього з любов'ю, якісь, знаєш, такі ніжні почуття передавати діткам про це. Мільйони є історій про е, тих же там українців в діаспорі, які діти народилися за кордоном, але вони знають, що вони українці, вони знають українську мову, вони готують українські страви, тому що це, слухай, ну це твоє коріння, ти ж нікуди не дінешся від цього. Це, ну, це, це супер знати це і поважати. І мені це, знаєш, ще про що?
Е, мені це про те, що якщо ми будемо це робити, е, розуми-, розуміти, любити свій Бердянськ, продовжувати його в розповідях, в історіях, спілкуватись один з одним, допомагати одне одному, передавати цю любов своїм дітям. Мені це про те, що це покаже, що а виходить, затія Росії не здійснилася. Вони хотіли нас стерти, а ми є, а ми існуємо, ми живемо далі. Ну, для мене, не знаю, мені, мені це якось таким дуже-дуже важливою місією здається.
Дуже хочеться, щоб наша громада існувала попри окупацію, попри той тривалий час, який минув. Хочеться, щоб кожен бердянець в собі зберігав нашу ідентичність. На цьому закінчимо наш подкаст. Дякую, що були з нами. Читайте наші матеріали, ставте вподобайки, коментуйте та пропонуйте свої теми для обговорення. Для нас це дійсно важливо. Почуємось.
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.